Добрий вечір, шановне панство. В принципі, нутрії в мене вже перекусили. Е, Я їм вже дав норму буряка і дав норму і відходи. Вони з'їли. Що осталося? Осталося їм дати е, сіна трохи кинути. Я, в принципі, кинув тут во сіна, ще в другий куточок трошки кинув. І кинути гранулу. На гранулу вони виглядають. Тут нутрія одна в кадр лізе. <clears throat> Ну і кан- ну, дивлюся, я даю не тільки їм, а в принципі всім нутріям, як і перше давав гранулу. Ну, але так як я того разу робив з тим медом гранулу трохи, вона, то вони її взагалі їдять, як не знати що. І вже, типа, потрібно збільшувати норму. І я, в принципі, не знаю, чи в даному вольєрі, бо я вже збільшив на сто гр- грам. А дивіться, там самочка, то збільшив на сто грам е, кількість гранули. Вони її виїдають. Виїдають буквально швидко. Е, там, де жовтий самець з чорною самкою сидить, я кинув, протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин вони з'їдають. О. Тут нічого, в принципі, дивного немає, тому що самець е, там той має дуже багато кілограмів, ну, має біля десяти, давай бу- будемо рахувати. Самочка хай має п'ять-шість кілограмів. То, в принципі, в клітці виходить шістнадцять кілограмів по тридцять грам, то там треба е, триста по тридцять грам гранули на кілограм живої ваги, то виходить шістнадцять на три, е, двісті з чим-то грам. Ой, триста, чотириста вісімдесят грам треба давати. А я їм, в принципі, даю біля, ну, чотириста двадцять грам. От там і тих грамів трохи їм не вистачає. І кожного дня, не додаючи гранули трохи, то і вони хочуть більше. А як самець має більше кілограмів, то і взагалі треба йому більше давати. Ну, але я не хочу, щоб жовтий самець дуже-дуже набирав вагу, і я так нормовано годую. І завжди кидаю їм, <clears throat> ну, ще буряка, правда, трошки кидаю. Буряк даю і кидаю їм е, по стеблу кукурудзи. Ну, в, в клітках, в принципі. Ну, щоб вони, я маю на увазі, щоб ті калорії, які їм не вистачають, щоб вони добирали кукурудзою. Ну, але дивіться, бачите, тут кукурудзи повно, не, не дуже вони хочуть їсти. А вони хочуть їсти е, щось смачненьке. А смачненьке для них на даний момент Е, Топінамбур дуже гарно їдять. І тепер я не полінувався, бо ніяк відкладав, відкладав морква. Морква, бачите, місцями починає гнити. І зараз я її наріжу і подивитися, як вони будуть їсти. Крім того, зараз ще й вони відій... полетять всі до моркви, я почищу годівницю і кину їм гранули. І потім продовжу. Ну що, роздав, розкидав я нутріям, гранулу дав, там покидав, перше трошки давав, покидав тіво, моркву, то вони не дуже до моркви, а таке нутрії гранулу хотіли і виглядали мене. Тут і не пускали до тої гранули, бо виглядали, ну, коротше, я як руки пхаю, то я трохи їх боюся, я вам чесно буду казати, так як є. І дивіться, малі нутринята, більші, менші, вони гризуть собі <clears throat> моркву. Моркву, що-небудь соковиті корми. І чим менше нутриня, чим скоріше вони, воно хоч що-небудь почне гризти, тим менша буде нагрузка на самку. Тому що воно трошки з'їсть, трошки зап'є молоком, а якщо більшеньке нутриня з тих, що народилося, наприклад, вже трошки скорше почне їсти, значить воно, можливо, трошки менше молока вип'є, а може бути і трошки більше. Бо менше нутринята, які не, ще не їдять, от той момент беру, візьмемо, що більшенькі, не з того почнемо. Почнемо з того, що самка як народжує нутринят, наприклад, вісім штук, то перших три-чотири є великі, потім три штуки є середні і двоє є маленькі. Ну, на порядок, напевно, буває таке, що двоє найменших дорівнює вазі одного найбільшого. Як то найбільше, воно скоріше почне е, їсти, щось починати їсти, то, звичайно, меншим нутринятам, якщо е, буде попадати трошки більше молока. Ну, але то при тій умові, якщо ще більше нутринята, які є в даному вольєрі, не будуть обкрадати мамку, маму тих маленьких нутринят. Бо зазвичай може бути, що е, великі нутринята забирають молоко в самки, яка родилась, наприклад, сама остання, і тим самим, і вона їх не відлякує, і тим самим тим найменшим нутринятам менше молока попадає, і вони відстають порівняно, будемо так казати, відстають в рості. От.
І тут нутрії їдять. І бачите, ніколи. Я там зрідка колись давав, там цукор вдома розкинеться, пообсипається, ще що, то я. Опа, ножик мені впав, треба взяти, бо завтра його не знайду. Трошки кидав, але я не звертав, що нутрії чи їдять багато, чи не їдять. А тут я вісімдесят кілограмів зробив гранули з, з тим медом. Ну, там скільки того меду, ну але все рівно, знаєте, як я його розвів в літрі води, бо я літ, трошки більше літри води і сто п'ятдесят грам лию до двадцяти кілограмів, не лию, а збризкую. двадцять кілограмів суміші, що роблю, щоб вона, щоб гранулятор добре працював. Бо гранулювання, в принципі, десь відбувається, коли вологість сировини, з якої ми робимо суміші, має бути від дванадцяти вроді до дев'ятнадцяти процентів. Тобто, якщо, як воно сказати вам, якщо пшениця, наприклад, має вологість приблизно, як при зберіганні дванадцять процентів, то ще треба процентів зо п'ять додати, наприклад, води, щоб було в нас сімнадцять процентів. Ну, таке, дивіться, от малі нутринята повилазили на самки. Я тим самим потрошки через так виходить в мене, що на кілограм, на два кілограми суміші йде сто двадцять, сто п'ятнадцять грам води. Ну, отакий, мені так добре було. От. І дав солодкий, нутрія їсть. Тепер для того, щоб нутрія гарно набирала вагу, наприклад, то, напевно, треба буде колись окремий ролик зробити і то все зібратися з думками і більш-менш то все проаналізувати. От дивіться, маленьке нутриня взяв, то не маленьке, то якесь середуще, напевно. Я гранули забув поставити ограничитель на ті гранули, щоб облам, обламувач гранул не поставив. І гранули в мене вийшли довжиною до чотирьох сантиметрів. Вон нутриня одну маленьке взяло, одну гранулу чотирьохсантиметрову і гризе собі потрошки. Вона йому смакує.
І десь зараз ще далі згадав тему. Для тих, хто робить гранулу, і не хто робить, а хто думає купувати, купувати гранулятора, я десь посидів в інтернеті і що, що там, яку інформацію мені вилізла, підкинуло. Підкинуло інформацію таку, що, наприклад, для, для нутрій гранула може бути вісім-десять, товщиною вісім-десять міліметрів. Тобто треба такі купувати, хто надумає гранулятор купувати іменно для курей, що несуться, наприклад, і для нутрій, для гусей, качок, воно все, тільки для дорослих, то брати ще гранула, щоб вона виходила з діаметром шість міліметрів. То буде нагрузка на гранулятор менша, раз. По-друге, швидше буде це робити гранула, менше електрозатрати будуть, бо зараз враховувати також потрібно електрозатрати. Дивіться, от нутриня з вісімнадцятого, сьогодні тридцять, тридцятого, напевно, тридцятого, і воно собі от гранулу взяло, перебрало з одного кінця вісімнадцятого січня, сьогодні тридцятого, дванадцять днів, і воно вже взяло гранулу чотирьохсантиметрову і гризе потрошки. Перекосило її на двоє, менший кінець, і починає гризти. другого, третього числа ми зважимо їх, тих. Ну, я одне, яке мені попадеться, бо є більшенькі, вон чорне, і там, і там он, де, напевно, біля самця, кольору самця, то воно старше, а то є з вісімнадцятого. Ну, то замітно. А ті, ті, ті з вісімнадцятого, двадцять днів різниця, то замітно. І маленькі тут, ну маленькі в більшості, ну, до соковитих кормів вони підходять, а ще до, вони тиждень мають, то до гранули не підходять. Зазвичай до гранули вже більші нутринята під, підходять, які мають десять днів. От. Маленькі підходять до цицьки. От, бачите, вступали і, і менші, і більші до самок, які дають. Перший раз бачу, що самку все, ну не перший раз, вона що два-три дні годувала добре малих нутринят, а потім, як родила, то не два-три дні, більше. А потім народила стандартна самка і все, відійшла. І тепер я пильнував, пильнував, аж тепер побачив, і що її нутриня чуже несе. А її нутриня, вон, Все е, срібну самку. Ну, все, єдина самка, яка гранулу їсть і запиває водою, інші такою, таку процедуру не роблять. І, в принципі, дивіться, вон там в мене таке калюжа є з води, тому що там, де п'ють, там розливають. В принципі, воно з одної сторони трошки добре, що є, бо маленькі нутринята можуть ту грязну воду. Ну, грязну, не грязну попити. Ну, грязну, як вона. Але то так. А в принципі, дивіться, навіть тут розливають, а в вольєрі, в принципі, сухо. За рахунок високої підстилки. І тут сухенько, тепленько, а ще, ну, то вже, напевно, в другому відео забагато давно не знімав. Все, буду закінчувати так довге відео. До побачення, всього найкращого.